Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». На попередньому уроці ви дізналися про те, хто такі птахи. Давайте повторимо. Якими ознаками птахи відрізняються від інших тварин? Так, тіло птахів вкрито пір'ям. А як пересуваються птахи? Наведіть приклади. Пригадайте і розкажіть, де живуть птахи. Наведіть приклади. Назвіть, які птахи живуть у лісі, які птахи живуть на водоймах. Доведіть, що шпак – це птах. Назвіть його ознаки. Добре, молодці. А які групи тварин ви вже знаєте? Давайте пригадаємо. Так, ви вже знаєте, що серед тварин є комахи, риби і птахи. А щоб дізнатися, про яких тварин йтиметься на сьогоднішньому уроці, вам потрібно відгадати загадки. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка. Скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Правильно, молодці. По полю та лісу гасає, овечок хапає та всіх лякає. А це хто? Так, це вовк. Наступна загадка. Влітку гуляє, а взимку спочиває. Ну-ка пригадайте, хто взимку спить? В теплій барлозі. Так, це ведмідь. А хто в землі метро будує та всю зиму там полює? Хто риє землю? Так, це кріт. Молодці які. Хоч мала сама на зріст, та пухнастий має хвіст.
А це хто? Так, не лише лисиця має пухнастий хвіст, а й білочка так само. Подивіться, яка вона гарненька. Отже, сьогодні на уроці ми дізнаємося ось про цих тварин. А подумайте, скажіть, як їх можна назвати одним словом? Правильно, це звірі. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – звірі. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто такі звірі, де вони живуть. Ви навчитеся розпізнавати звірів серед інших тварин. І дізнаєтеся, що звірі дуже різноманітні та живуть скрізь. У різних куточках землі можна зустріти зовні дуже несхожих тварин, яких об'єднали в групу звірі. Розгляньте малюнок. Чим відрізняються зображені тварини? Що в них спільного? За будовою тіла, розмірами та зовнішнім виглядом звірі дуже різноманітні. Є звірі-гіганти, а є звірі-карлики. Давайте познайомимося. Ось це землерійка білозубка. Довжина тіла всього чотири сантиметри. Потім на лінійці подивитеся, скільки це. А є ось гігант, синій кит. Його довжина сягає тридцять три метри. Проте, якими б не були звірі за розмірами чи забарвленням тіла, де б вони не жили, у всіх тіло вкрите шерстю. Це саме головна ознака, за якою звірі відрізняються від усіх інших тварин. Шерсть надійно захищає звірів від холоду та пошкоджень. Шерсть у багатьох має маскувальне забарвлення. Наприклад, у звірів, що живуть у лісі, плямисте забарвлення шерсті робить їх непомітними в хащах. Своїх малят звірі вигодовлюють молоком. Яких звірів вам доводилося бачити? А де ви їх бачили?
Добре. Як же пересуваються звірі? Звірі літають. Ось, наприклад, подивіться, це кажан. Стрибають зайчик, плавають дельфін, бігають лисиця. Отже, всі звірі пересуваються по-різному. Одні стрибають по, по землі, по деревах, це заєць, по землі кенгуру, білка, куниця. Бігають по землі козуля, вовк, їжак, лисиця. Плавають у воді видра, дельфин, кит. Літають летючі миші, кажани, риють ходи під землею, це кріт і землерийка. А де живуть звірі? Звірі живуть усюди. У лісі, у воді, на болоті, у полі. Давайте розглянемо, які звірі живуть у лісі. У лісі живуть лосі, їжаки, білки, вовки, козулі, олені, куниці, зайці, дикі кабани. Ану, пригадайте, які звірі живуть у полі? До якої групи вони належать? Так, це гризуни можуть бути, так. От подивіться, це хом'яки, миші, кроти, ховрахи. Вони є дикими тваринами. А є звірі, які належать до свійських. Давайте пригадаємо їх. До свійських належать звірі, які живуть у будиночках, що їм збудували люди. За ними люди доглядають, годують, захищають від ворогів. Це корови, свині, вівці, кози, коні, собаки, коти і верблюд. Яке ж значення е, звірів у природі? Більше звірів – корисні тварини. Багато з них живляться комахами та їхніми лічинками, гризунами, знищуючи тим самим шкідників. Звірі також поїдають багато рослинної їжі, тим самим розріджують рослинний покрив на землі, сприяючи росту нових рослин, розносять насіння рослин. А для людей що звірі дають? Так, цінні продукти харчування – це м'ясо, молоко.
Вовна для виробництва тканини, хутро для пошиття одягу, шкіра для виготовлення взуття. А звірі також є помічниками людини у важкій роботі і також наші вірні друзі. Зараз відкриваємо сторінку наших зошитів п'ятнадцять шістнадцять і виконуємо такі завдання. Ті звірі, які бігають, позначте цифрою один. Звірі, які плавають, позначте цифрою два. Які стрибають, позначте цифрою три. А ті, що літають, цифрою чотири. Працюємо, дітки. Так, це легке завдання. Я сподіваюся, ви його швидко виконаєте. Пригадайте, а який із цих звірів ви бачили і де ви їх бачили? Може, щось цікаве ви знаєте про них? Добре. Ну, а тепер давайте відгадувати загадки і будемо з'єднувати за допомогою рисочки. Перша загадка. Можете зі мною разом читати. Не ходжу я, а стрибаю, бо нерівні ноги маю. Ну-ка, думайте, хто це? І проведіть стрілочку, я не буду підказувати вам. Так, наступна. Хоч мала сама на зріст, та пухнастий в мене хвіст. Цю загадку я вам сьогодні вже загадувала. Так. Хто в землі метро будує та всю зиму там полює і цю? Так. Молодці. Ходить сірий між дубами, хижо клацає зубами. Так. Добре. І так, впізнали, да? Перший це був зайчик, потім білочка, кріт та вовк. З яких частин тіла не вистачає, яких частин тіла не вистачає зображеній миші? Домалюйте, будь ласка. Ну, а тепер давайте підіб'ємо підсумки. Сьогодні на уроці я повторив або повторила. Пригадайте, що ми сьогодні повторювали. Так, добре. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася. Так, що ми сьогодні вивчали? Розкажіть.
І дайте е, таку не відповідь, а продовжіть речення «Мене зацікавило». Що вас зацікавило? Про яку тварину вам захотілося дізнатися більше? Ну що ж, молодці! А на сьогодні все. До побачення!